Благодійний музичний фестиваль у стінах костелу. Римо-католицький храм святого Іоанна Павла II прийняв у себе учасників великодніх піснеспівів. Дійство є традиційним, однак вперше проходить у цьому костелі. Цьогоріч фестиваль зібрав близько двох десятків музичних колективів та виконавців з Рівненщини та Волині. Усі вони об'єдналися навколо благої мети – прославити Христа та зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Зараз цей фестиваль розрахований в основному на молоде покоління. Вони співають, вони трішки відходять від цього такого важкого часу, який зараз є. І діти, я думаю, своїм піснеспівом будуть восхваляти Бога. І я думаю, це теж буде таким добрим знаком наближення нашої перемоги.
Подивитися та послухати виступи хорових колективів, талановитих місцевих музикантів зібралося чимало глядачів. Учасниками ж великоднього дійства були як досвідчені виконавці, так і зовсім юні. Наприклад, зразковий хор «Камертон» другої рівненської дитячої музичної школи, до складу якого входять учні молодших класів.
Ми втретє беремо участь у фестивалі Великодньому, але в цьому храмі. І, власне, в такому заході, як от зараз сьогодні проходить, це, звичайно, вперше, бо він вперше і проходить. А перших два було в греко-католицькому храмі, нашому рівненському. І ми з дітками теж брали участь. Це було доковідні, довійськові часи.
Учасниця зразкового хору «Камертон» Софія музикою займається вже 4 роки. Дівчинка розповіла, що з самого малку мріяла грати на піаніно і співати, а подібні фестивалі додають впевненості в улюбленій справі. А ще це можливість для юних хористів показати вміння перед публікою.
Ми дуже любимо виступати, і нам дуже подобається, ну, робити це діло. Ми будемо співати великодні пісні, які будуть саме присвячені святу, будуть підвищувати, ну, якийсь настрій.
Цьогорічні великодні піснеспіви допомогли організувати Національна спілка композиторів та культурно-просвітницький центр імені Томаша Оскара Сосновського за сприяння Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку. По завершенню фестивалю на учасників чекали подарунки від організаторів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.